Коли розум нарешті замовкає. Медитація глибокої релаксації. Ця революційна медитація створена спеціально для здорового перемикання від стресу, роботи та повсякденних проблем. Використовуючи природні механізми мозку та дихальні техніки, вона викликає стан глибокої релаксації, схожий на ефекти легкого алкогольного розслаблення або психоделічного розширення свідомості, але без будь-яких негативних наслідків для здоров'я. Прослухавши медитацію, ви отримаєте миттєве зняття стресу та нервового напруження, природне вивільнення ендорфінів та серотоніну, відчуття легкості, розслабленості та ейфорії, зміна перспективи на проблеми та виклики, активацію творчості та нестандартного мислення, відновлення енергетичного балансу та внутрішньої гармонії. Ви можете зручно влаштуватися там, де вам найбільш комфортно. Я не знаю, чи будете ви сидіти, чи, можливо, ляжете, це не так важливо, а важливо лише те, що ваше тіло може знайти той спосіб розслаблення, який найкраще йому підходить. Можливо, ви вже починаєте помічати, як ваші очі стають важчими, або, можливо, це відбудеться трохи пізніше, коли ваш розум буде готовий. Дозволити собі увійти в той особливий стан, який ваше підсвідоме знає, як створити. І коли ваші очі закриються, можливо, зараз або через мить, ви можете почати усвідомлювати, як це приємно відпустити всі ті речі, які були важливими лише хвилину тому, і дозволити їм просто залишитися там, де вони були. Ваше підсвідоме вже знає, як створити той стан, коли всі турботи стають далекими, немов хтось приглушив звук повсякденності. І тепер ви можете чути лише те, що дійсно важливо для вашого відпочинку. Ваше дихання має свій власний природний ритм, і ви можете просто дозволити йому знайти той темп, який найкраще служить вашому розслабленню зараз. Можливо, воно стане глибшим, а можливо, навпаки, більш м'яким. Ваше тіло знає.
Деякі люди помічають, як з кожним видихом щось відходить, щось, що більше не потрібне, і з кожним вдихом щось нове приходить, свіжість, спокій або просто приємне відчуття того, що все так, як має бути. І, можливо, ви вже помічаєте, як ваше тіло починає пам'ятати ті часи, коли ви відчували справжнє розслаблення. Можливо, це було на березі моря, або в теплій ванні, або в той момент, коли ви прокидалися після чудового сну і знали, що весь день попереду. Ваш розум може блукати цими приємними спогадами в той час, як ваше тіло навчається знову. Як це бути повністю розслабленим, без будь-яких зусиль, без необхідності контролювати процес. Цікаво, як розум може створювати різні відчуття, коли йому дозволяють експериментувати. Дехто починає помічати, як змінюються кольори за повіками. Може з'являтися м'яке сяйво або рухомі тіні. Це просто розум грається, створює власне внутрішнє кіно. Час також може поводитися по-іншому, коли ви дозволяєте собі бути в цьому стані. Хвилини можуть здаватися довшими, або навпаки, час може летіти непомітно. І це нормально, бо зараз ви перебуваєте в особливому просторі, де звичайні правила не обов'язкові. Ваше тіло може почати відчувати різні приємні відчуття. Легкість, тепло або навіть відчуття, ніби ви пливете чи м'яко гайдаєтесь. Це ознаки того, що ваша нервова система переключається на режим глибокого відновлення. Дивовижно, як мозок може виробляти власні речовини для благополуччя, коли йому створюють правильні умови. Ендорфіни, серотонін, всі ці природні дари вашого організму стають доступними просто тому, що ви дозволили це собі.
Можливо, ви помітили, як деякі проблеми, які здавалися такими важливими раніше, зараз виглядають по-іншому, немов ви дивитесь на них з висоти, з більш широкої перспективи, де багато речей виявляються не такими складними. Уявлення про те, що повинно турбувати, може розчинятися, як цукор у теплій воді, залишаючи лише солодкий смак спокою. І це дивовижно, як розум може знаходити рішення, коли не примушують його шукати занадто наполегливо. Іноді найкращі ідеї приходять саме тоді, коли ми не намагаємося їх придумати, коли просто дозволяємо собі бути в стані відкритості, готовності прийняти те, що природно виникає. Творчість пробуджується в такі моменти, коли розум вільний від звичних обмежень. Можливо, ви вже відчуваєте, як з'являються нові ідеї, свіжі підходи, несподівані зв'язки між речами. В центрі вашої грудної клітки може з'являтися тепле відчуття, схоже на те, яке буває, коли ви отримуєте хорошу новину або зустрічаєте давнього друга. Це ваше серце пам'ятає, як створювати радість зсередини. Це тепло може поширюватися, як хвилі на воді, рухаючись по всьому тілу, несучи з собою відчуття задоволення, легкості, навіть веселощів. Немов ви знову відкриваєте ту частину себе, яка знає, як насолоджуватися простими речами. Деякі люди в такі моменти згадують, як це сміятися без особливої причини, просто тому, що приємно, або як це відчувати себе безтурботно, немов усі справи можуть почекати, а зараз важливо лише це відчуття легкості. А ваші м'язи, обличчя можуть розслабитися в природній усмішці, не тому, що ви змушуєте себе усміхатися, а тому, що тіло пам'ятає, як це, коли все добре. З цього стану розслабленої уваги проблеми виглядають інакше. Не тому, що вони зникли, а тому, що ваш погляд змінився. Ви можете бачити більше можливостей, більше варіантів відповіді. Це схоже на те, як якщо піднятися на гору. Долина внизу виглядає по-іншому, все стає зрозумілішим.
Шляхи стають очевиднішими, і те, що здавалося складним лабіринтом, виявляється простою картою. А ваше підсвідоме працює навіть зараз, шукає рішення, створює зв'язки, знаходить ресурси, які ви, можливо, не помічали раніше. Цей процес відбувається сам, без вашого втручання, як дихання або биття серця. Дивовижно, як багато знає ваш внутрішній розум, коли йому дають можливість виявити свою мудрість. А рішення часто є ближче, ніж здається, іноді просто потрібно дозволити їм з'явитися. І поки ваше підсвідоме завершує цю корисну роботу, ваше тіло може починати згадувати, як це повертатися до звичайного стану, але зберігаючи всі ці приємні відчуття, всі ці нові перспективи. Це схоже на те, як після гарного сну ви прокидаєтесь відпочившими. Навіть якщо не пам'ятаєте всіх снів, тіло пам'ятає відпочинок, розум пам'ятає відновлення. Ваша енергія може повертатися поступово, як світанок, який приходить м'яко, наповнюючи все новим світлом, новими можливостями, новою готовністю зустріти день. І коли ваше тіло буде готове, воно саме підкаже вам, що час повертатися. Можливо, ви відчуєте бажання потягнутися або зробити глибокий вдих, чи просто відкрити очі. Немає поспіху, є лише природний ритм повернення, який ваш організм знає, як дотримуватися. І коли ви повернетеся, ви принесете з собою все те хороше, що відкрили тут. І ось тепер, коли готові, ви можете дозволити своїм очам відкритися, повертаючись в кімнату, але зберігаючи той стан, ту перспективу, ті ресурси, які ви знайшли. А ваше тіло пам'ятає цей досвід, ваш розум зберігає цю мудрість, і ви знаєте, що можете повертатися до цього стану, коли це буде потрібно, просто дозволивши собі згадати.